Вітаємо, друзі! Ви на каналі Ножеманія. Ви нас слухаєте, дивитесь, бачите і насолоджуєтесь. А це означає, що сьогодні у нас історичний ролик, псевдоісторичний, тому що це про керамбіти. Ті ми обрали, які у нас є в наявності, щоб щось показати. Якщо буде гарний настрій у наших монтажерів і режисерів, вони вам додадуть ще якісь малюнки, щоб урізноманітнити цю тему про керамбіти. Але ці ножі є, вони існують, вони популярні. Треба сказати пару слів і, мабуть, про них. Давайте я почну з фіксованих керамбітів, бо мені чомусь здається, що а, історично а, перші керамбіти були не складані. Я не знаю, чи так це, але думаю, що були не складані, що це були фіксовані ножі з руків'ям якимось, це була залізяка там і так далі. І, ну, ви бачите, що нагадує ця форма ножа. Доволі незвична для нашого ока. Значить, е, про керамбіти не так багато історичних е, фактів. Е, Є кілька версій історії виникнення цих ножів. Це не один якийсь ніж, це різновид ножів. Їх існує багато, тому і різні є історії їх виникнення. Ну, давайте, щоб не брехати один одному і йти просто за логікою. Да? Ви дивитесь на це. От сто відсотків були у всіх народів, які вирощували злакові. Бо якщо ти вирощуєш злакові, тобі треба їх збирати. Це були великі серпи, суто утилітарний інструмент, який досі є майже у всіх народів. І згодом це потім було використовано як інструмент не тільки сільськогосподарський, а іноді і зброя, утилітарний інструмент. Чому? Тому що просто він був під рукою, він завжди був. З тобою це, ну, воно на цьому гачечку десь тебе висіло, наставав час, ти збираєш рис, жито і так далі. Такі ножі є, ну, серпи є у всіх народів. Тобто розповідь про те, як нам каже чат джі пі ті і інші <clears throat> всілякі ресурси, зараз вони вважають, що вони розумніші за нас, що це виникло десь в Індонезії, десь на Філіппінах і так далі. Ну, давайте дивитись правді в очі. Ознаки першого вирощування злакових були знайдені в Передній Азії, це Ближній Схід, сучасна Туреччина південна, сучасна Сирія, майже вся, Ліван, Ізраїль і до Єгипта, і Єгипет в тому числі. Вони збирали злакові.
двадцять тисяч років тому, це вік знахідок. Ну, чим вони їх збирали? Ну, чимось отаким самим. У них це було. В Тихоокеанському регіоні, на південному сході, е, скоріше там був рис. Я думаю, що там був рис і збирали саме його. Але інструмент був, в принципі, схожий. Далі, якщо йти до Індонезії, в яку нас так упорно пхає штучний інтелект, каже про Індонезію, чотирнадцяте століття, там є ще дві теорії виникнення цих ножів. Значить, що вони стверджують? Перша розказує нам, що це було, що це була сута зброя, як самозахисту, так і нападу. Тобто це був, ну, як меч, скажімо, ну, ніж, кінжал і так далі, тому що він схожий на кіготь тигра. Люди побачили, що тигр має кігті такої форми, що вони дуже небезпечні, що це є зброя, і зробили собі таку саму зброю, використовували її суто як зброю. Ну, факт є факт, використовували і досі використовують, тому ця теорія також має право на існування. Далі є цікава дуже теорія, ну, у мене такого прям нема. Я от читав про керамбіти, що знахідки були, значить, які знайдені саме з чотирнадцятого століття, там розмір клинка був від трьох до десяти сантиметрів. Від трьох. Значить, що таке три і як пояснює це сучасна археологія? Вони стверджують, що саме в Тихоокеанському регіоні, Філіппіни, Індонезія і так далі, були популярні бої півнів. Тобто брали півнів, вони між собою билися і хотіли, ну, у курей у півнів є також на нозі така шпора невеличка, вони хотіли відтворити цю шпору, ну, щоб їх тваринка перемогла. Інша теорія а, стверджує, що це про бійцівських рибок. А, є така рибка, також півник, дуже яскрава, вона також живе в Тихоокеанському регіоні на півдні. І є рибка макропод. І от їхні зуби, вони, ну, це така невеличка рибка макропод, вони дуже агресивні, вони атакують все, що бачать, живуть на рисових чеках в теплій воді, і у них от зуби їхні, вони відкривають рот і атакують противника отак відкритим, і їхні зуби трошки нагадують, тобто вони чіпляють і виривають шматок. Це все красиві історії, теорії. Ну, насправді, яка з них правдива, я не знаю, мені здається, що жодна. Тому я вам розкажу справжню історію виникнення керамбіта.
І е, реального його використання, тобто, що це насправді таке, як він з'явився і чому. Значить, е, ніяка не Індонезія, і ніякий, е, ну, про Єгипет там можливо щось, але, е, наскільки я знаю, це Індія, це кілька тисяч років до нашої ери. Значить, що ми знаємо про Індію? Це кастовість, тобто дуже атомізоване суспільство, і традиції поховання в Індії, вони були які? Людей просто викидали в річку. Е, ну, це, здається, антисанітарія і так далі, але ні. Тому що в цих річках жили крокодили. Робили свою чорну справу, значить, і були санітарами індійського міжріччя. А, але люди, які жили в, ну, в деяких кастах, є каста недоторканих, вони не могли цього зробити. Вони, і, і були ще іноді люди, які е, казали, ну що я, як всі буду, ну, гроші є, давайте якось це поховання зробимо інакше. Були спеціальні вирощені крокодили, які робили цю справу. І для того, щоб ці крокодили е, не були агресивні і були завжди голодні, е, їх кастрували спеціальними ножами. І оце реальна історія виникнення керамбіта. Це спеціальний ніж для отих крокодилів, яких спеціально тримали в Індії для того, щоб робити цю справу. Тобто це ритуальний ніж, це робили жреці. І це, в принципі, офіційна реальна історія, ви можете почитати, у індусів попитати. Це, ну, от реальна, справжня історія справжнього керамбіта, а не оце все, от то, що вам розповідає чат джі пі ті. Якщо ви сумніваєтесь в цьому, або маєте інший варіант, пишіть про це в коментарях. Керамбіт, крокодили. Значить, тепер можна паузу. Тепер пару слів про сучасні керамбіти, які пережили, ну, в принципі, еволюцію від звичайного серпа, і, в принципі, його використання має бути таким, до чогось більш утилітарного, такий простий складаний ніж, який, в принципі, відтворює функції керамбіта, і деякі речі, які керамбіти прості роблять, це також вам зможе зробити. Одним з найвідоміших виробників, саме і дизайнерів керамбітів, є Бастієн Ковес або Кове. Я вибачаюсь, французька у мене на нулі. Це французький дизайнер ножів, ножовий, ви його всі знаєте під ім'ям Бастінеллі. Дуже життєрадісний дядько, у якого є свої соцмережі, він постійно викладає там свої дизайни керамбітів, він фанат керамбітів, от у нього просто незліченна безліч різних дизайнів. Я вам раджу подивитись. На ножеманії поки що цих ножів немає, колись, я думаю, будуть. Ну і запросимо його на інтерв'ю. Тобто сучасні керамбіти Такі вишукані і круті, це Бастінеллі. З того, що є у нас, це від Owl and Owl. Якщо можна, я його крутити не буду, бо пальців і так небагато. Повноцінний серп. Ну, про самооборону я не буду казати. У нас вона в Україні типу заборонена, але ви все розумієте. Потім є складаний варіант від C M B. Прикольний, на кліпсі, кільце, все зручно, утилітарні якісь речі ним робити. Той, хто розуміє, для чого він це бере, він знає. І від Wixco, це модель Vortex, вони в карбоні. Це більш вже такий керамбіт, не знаю, європеїзований. Тобто це складаний і ді сі-шник, він невагомий, легенький, тут все літає, лайнери, там, ну, все як треба. Нема чого хотіть більше. Але ось така от рекурвочка нам нагадує про керамбіти. В принципі, він, ну, має щось схоже по вигляду із кігтем тигра або якоїсь іншої кішки. Якщо вам цікава тема керамбітів, якщо ви хочете потримати їх в руках, заходьте в ножеманію. Невеличкий вибір, але все ж таки є. Цікавтесь історією, любіть ножі. Ножів має бути якомога більше. Пишіть ваші коментарі, які ролики на такі теми ви хотіли б ще побачити. Ну а на сьогодні, мабуть, все. Всім дякую, всім гострих ножів, кожному по керамбіту.